Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже повчальний лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Здається, це той будинок, другий за поворотом. Юрій зупинився біля доглянутої хати з квітником на подвір'ї. Хоч хвіртка і була відчинена, але Юрій спешно, спершу голосно привітався, не наважуючись зайти без запрошення. Господар, який стояв біля порога, закликав незнайомця. Висока і схудорлява жінка років шістдесяти вдивлялася в обличчя юнакові. Я Юра, студент з університету. Вам мали сказати, що я прийду, я фольклор збираю для практики. Так-так, нам казали, проходь, не соромся. Юра за господиною зайшов до хати, в око відразу впали яскраві фіранки та багато вазонів на вікні. Біля вікна стояв стіл, накритий картатою скатертиною. Господиня накинула на голову заквітчену хустку, запрошуючи гостя присісти. Юра, значить, повторила вона його ім'я. Ти сідай, Юрко. Таке ласкаве звертання збило його з пантелику, але він був радий такому душевному прийому. Коли Юра з господарями обійстя випили по чашці чаю з домашніми пирогами, Юра дістав зошит з готовністю записувати рідкісні коломийки і пісні, глянувши на стіну, де висів календар тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Господар трохи зніяковів, згадуючи відомі йому сільські коломийки. У них слова трапляються некультурні, відказав він. Ну то й що, це ж народна творчість, говоріть, як є, не соромтеся, намагався переконати чоловіка Юра. Господар Степан Васильович лише розсміявся. Ось на думку нічого не спадає культурного, а з лайливими словами не хочу. Даремно ви так, це ж фольклор, відмахувався Юра. Я тобі краще якусь пісню заспіваю, сказала Катерина Іванівна і почала наспівувати куплет ліричної пісні. А тоді і господар згадав коломийки без лайливих слів, а Катерина Іванівна йому підспівувала. От-от, зрадів господар, Катря краще знає. Вони з дружиною переглянулись, розуміючи одне одного з півслова. І тоді якось світло стало, і наскільки затишно в цьому маленькому сільському будиночку, господарі якого, здавалося, розмовляють між собою поглядом. Обоє привітні та гостинні. Ой, я вже у вас дві години сиджу, опам'ятався Юра. У вас справи, мабуть? Ну що ти, Юрчику, сиди. Справи можна і між справою зробити, відмахнулась господиня. Перед обідом Юра повернувся на вулицю, де повітря було наповнено запахом скошеної трави та квітучого бузку. Він, увійшовши у сіни, лиш взявшись за ручку дверей, почув голос Степана Васильовича. Серденько моє, накривай на стіл, гість уже на порозі. Юрі наче на лице промінь сонця впав. Стало так тепло від цього звернення серденько, хоч і не йому воно було адресоване. Це ж скільки вони разом, подумалось йому, вже діти дорослі, онуки є, вже давно живуть під одним дахом, а звертаються одне одного, як щойно закохані. Юра згадав, що так закохані у старовину називали свою пару «душа моя, серденько». Може, я чогось і не згадала, ти вже вибачай, Юрко, сказала на прощання Катерина Андріївна. Все добре, мені дуже сподобалось.
Вашу пісню я точно до звіту додам, і кілька ваших, Степане Васильовичу, коломийок теж, хоч ви й говорите, що вони некультурні. Через півгодини Юра стояв на зупинці, сховавшись від сонця. Він згадав свою сварку з дружиною, і настрій погіршився. Всього півроку, як живуть, і вже встигли посваритися через якусь дрібницю. Весь минулий день пройшов в мовчанні, і ніхто перший не заговорить. Додому він прийшов пізніше, раніше Інни. Підігрів вечерю, зробив салат, поставив чайник. Інна прийшла, буркнула привіт, а Юра посміхнувся не натягнуто, а щиро. «Привіт, душа моя», – тихо проказав він. Інна застигла з сумочкою в руках. «Проходь, вечеря вже готова», – м'яко проказав хлопець. Іннина скутість відходила разом з образою. «Ну нічого собі, це ти мене так називаєш? Так незвично. А кого ж іще? Тут більше нікого крім нас немає». У невеликій кухні сиділа пара, зовсім не згадуючи вчорашню сварку. Юра думав над тим, як всього одне слово може іноді зігріти стосунки. Знаходив лише одне пояснення. Такі слова треба завжди говорити з душею, без примусу. От як Степан Васильович може називати свою дружину серденьком. Любі друзі, будьте взаємно коханими. Щастя вам і кохання. Напишіть, будь ласка, нам у коментарях, як ви лагідно називаєте свою дружину або ж свого чоловіка.